Спритко та чарівні ключі. У гарному лісі, де всі звірі були сусідами, жив більченя Спритко. Він був найшвидшим більченям у світі. Спритко так поспішав гратися та шукати горішки, що його слова бігли за ним, не встигаючи. Одного ранку він промчав повз старого філіна Мудрика. «Привіт, Спритко!» «Доброго ранку!» – лагідно гукнув Мудрик. Але Спритко лише прокричав «Горішки!», не зупиняючись, і помчав далі, наче вихор. Спритко знайшов свого друга Бобрика, який збирав повний кошик соковитих лісових ягід. Більченя підбігло і владно зажадало «Дай мені швидше!», простягаючи лапку до кошика. Бобрик відсунув кошик, а не по... я не почув чарівного слова, Спритко. Ягідки лише для тих, хто вміє ввічливо просити, тихо прошепотів Бобрик. Спритко насупився, ягід не було. Засмучений і голодний, Спритко сидів під великим грибом. Раптом поруч, тихо, як тінь, приземлився Мудрик. У чому річ, Спритко? Що сталося з твоїм настроєм? Спритко розповів про ягоди і про те, що Бобрик не ділився. Мудрик кивнув. Знаєш, Спритко, слова «будь ласка» та «дякую» – це чарівні ключі. Вони відчиняють двері до добрих сердець і дружби. Спритко глибоко вдихнув. Він вирішив спробувати. Знову знайшов Бобрика. Бобрику, будь ласка, чи можу я скуштувати твоїх ягід? Вони такі гарні. Він сказав це повільно і чітко. Бобрик посміхнувся від вуха до вуха. Звичайно, Спритко, з вічливостю ти можеш мати скільки завгодно. Він поділився великою жменою. Дякую, вигукнув Спритко, відчуваючи теплі слова. На зворотньому шляху він побачив Мудрика. Спритко зупинився, злегка вклонився і чітко сказав: «Доброго дня, Мудрику, я радий був вас бачити». Мудрик підморгнув. Спритко зрозумів, що бути швидким – це весело, але бути ввічливим набагато краще, бо гарні манери роблять твій світ щасливим і повнішим справжніх друзів.